Так, привіт. У нас беруть на молоковоз по 8 гривень. І може бути прибуток. От це я теж хотів відео записати на цю тему. Собівартість молока. Скільки коштує от мені виробити 1 літр молока? Розкажу за себе. Слухайте уважно. Зернових на літр молока комбікорму у мене йде 300 грам. Вартість комбікорму у мене повнораціонного, де там вітаміни, мінерали, амінокислоти, кальцій, макуха, сіль. Оце все. Зернові, там отрубі, висівки, зерно. До 10 гривень доходить. Це 3 гривни на 1 літр. 300 грам — це десь 3 гривни. 3 гривни на літр молока комбікорму. Раз. Друге — сіно. Тюк сіна у нас коштує 70 гривень, це десь 15 кілограм. Беремо десь у день корові треба 15 кілограм сіна тюк, 1 кілограм сіна беремо на літр молока, десь так плюс-мінус. Треба десь 4 гривни, там з чимось, 4 гривни ще на літр молока у мене затрат. Це вже, дивіться, 7 гривень. Це тільки сіно і зерно. Якісь вітамінки колоти, які треба, там от паразитів колоти, від мух, там препарати. Коротше, аптечка. На випадок якихось захворювань, десь там щось, нюанси бувають, це без цього ніяк. Це ще додати 10 гривень. Уже затрат 10 гривень на літр молока. Плюс те, що я везу людям під двір молоко, віддаю, хоч і недалеко, це теж якихось там затрати. От порядка 10, 12, біля 12 гривень мені обходиться 1 літр молока коштує. Мені виробити його, розумієте? Ось і все. Тому оці ціни нижче 20, 20, а то й навіть 25 гривень за літр. Я вважаю, що скоро буде от 30 гривень. І то це небагато, це недорого. А з доставкою треба, як у нас, брати всі 100 гривень за банку. Ось так, бачите, тому що це праця не ціниться. Обезцінена дуже прям сильно. А так у мене дворазова дойка. А люди по 3 рази доять. Це ж зовсім можна здуріти. Тому думайте і не працюйте задарма. Ви працюєте просто задарма, друзі. Я розумію безвихідне положення, але ж все буде Україна, друзі, прорвемося. Що робити? Немає іншого вибору.